Дивно, але існують люди, які завдяки своїй професії відкрили таємницю вічного дитинства і навчились не дорослішати. Мова йде про Рівненський театр ляльок та його сумлінних працівників. Отож сьогодні у нас на телеканалі «Сфера-ТВ» у програмі «Рівне культурне» гостюють провідний майстер сцени, а віднедавна і заслужений артист України Олександр Шило та актор театру Андрій Окладов. Вітаю вас.
Доброго дня.
Власне, вже театральний сезон закінчився, це вже 41-й. Розкажіть про свої здобутки, підведіть, можливо, підсумки, що вдалося, що не вдалося.
Гаразд. Ну, щодо підсумків театрального сезону 41-го. Ну, в цьому сезоні, перш за все, головна подія була це, звичайно, відзначання 40-річчя театру нашого. 40 років, як театр було засновано у Рівному. Театр для дітей, театр ляльок. Відзначали цю подію ми в листопаді місяці, в кінці листопада. Були запрошені бувші працівники нашого театру, котрі працювали від початку театру. Ну, також, звичайно, всі працівники наші. І деякі люди, так, високопосадовці, звичайно, бувші директори, бувші режисери і так далі. Режисери, котрі у нас зараз роблять вистави з інших театрів, були запрошені. Відбулася урочистості на сцені і вистава «Думи мої думи» за творами Тараса Шевченка у постановці Сергія Бережаня. Це головна подія, скажімо. Ну, а крім того, було у нас ще здійснено дві постановки та новорічне видовище. Щодо постановок, це була вистава «Бабусині пригоди» Ярослава Грушецького, режисера, з художником Каріною Чепурною, це режисер з Черкаського театру ляльок. Ця прем'єра відбулася в нас ще до Нового року, також в листопаді, безпосередньо перед самим ювілеєм театру. А друга прем'єра відбулася у нас після Нового року, це вистава у нас була «Бармалей». Здійснила молодий режисер Марина Назаренко, вона ж викладач кафедри театральної режисури лялькового мистецтва у університеті імені Карпенка Карого в Києві. Це щодо наших постановок. Окрім того, в нас відбулася прем'єра вистави «О восьмій на ковчезі». Режисер, а також він же ведучий театра студії «Лялькові сходинки». От Андрій Окладов, мабуть, розкаже детальніше з приводу цієї вистави. А також в них вийшов концерт, ляльковий концерт, також з дітьми він зробив ще таку от постановку цікаву.
Власне, розкажіть про цей свій.
Ну, я почну спочатку, можливо, що театральна студія існує на базі театру вже рік, і так співпало, що вона відкрилась на День сім'ї та молоді. І от 15 травня ми відзначали свою першу річницю. Ну, за цей час у нас є чим пишатися. Ми здійснили постановку музичної вистави «Восьмій на ковчезі» з дітками. І до Дня театру зробили урочистий концерт. Це були концертні номери, уривки з драматичних творів. От, тому він такий був насичений досить. Зараз ми працюємо над двома одразу виставами і плануємо їх до кінця червня випустити. Це вистава за п'єсою Наталки Уварової «Фізкультура для Баби Яги». І теж ми вирішили замахнутися на Корнія Чуковського і зробити його «Мийдодір», але в перекладі Максима Рильського. От, ну, це от те, що зараз ми над чим працюємо. Ну, але в загальному заняття і взагалі участь у студії, вона безкоштовна в рамках того, що театр ляльок виграв уже двічі грант від облдержадміністрації на проведення цієї студії. От. І тому зараз у студії 15 дітей, і вони навчаються абсолютно безкоштовно, вони ходять активно, заняття відбуваються двічі на тиждень. Вони отримують основи з акторської майстерності, зі сценічної мови. Також ми долучаємо викладачів і різних професіоналів в цьому, як і вокал, і пластика. От, ну, тому їм цікаво. Їм цікаво, вони ходять і активно розвиваються. Ну, ще можу сказати про наші плани, якщо це цікаво <laughs> комусь. Плануємо з вересня місяця почати роботу над виставою «Оскар та рожева пані». Але задіяти в цю виставу не тільки дітей і студію, а ще й і професійних акторів з нашого театру. От, і саме «Рожеву пані» буде грати наша актриса Олена Ткачук. Також плануємо теж з наступного сезону театрального здійснити поїздки і познайомитися з дітьми з різними ляльковими колективами Рівненщини. Ну, їх у нас досить багато. Це і Березне, і Володимирець, і Тернопіль навіть, і Корець.
Корець.
Так, тому от ми плануємо поїхати, показати от те, що ми зробили. Можливо, вони захочуть нам щось теж показати. Поділимось досвідом. От такі от у нас гастролі, такі знайомства, так назвемо. Ну і ще плануємо взяти участь у фестивалі Щороку проходить у Запоріжжі фестиваль дитячих аматорських лялькових колективів. От, на нього подамо заявку. І ще на наш місцевий фестиваль в Рівному від Ліхтаря, по-моєму, називається, чи Ліхтарт. От. То от у нас от такі плани грандіозні. Отаке.
Цікаво, так. Поговоримо вже і про саму професію лялькаря.
Угу.
От цікаво, це професія така незвичайна, можна так сказати. От що особисто вас привабило
Що привабило?
так в цій професії?
Чому опинилися тут, у театрі?
Чому почали займатися так?
Ви знаєте, мабуть, різних акторів по-різному. Я гадаю, що всі ми, мабуть, будучи в школі, мабуть, переважна більшість акторів не думали, що стануть акторами-лялькарями. <laughs> Мабуть, мені так здається, я особисто так не думав. Але оскільки в нас при школі була театр-студія, називалася театр-студія на Боярці, я займався там театральним мистецтвом. І звідти, якби от я захворів театром взагалі, ну більше, скоріше, драматичним, тому що у нас були драматичні постановки. Але потім так вийшло, що я прийшов працювати в Рівненський театр ляльок спершу машиністом сцени. На рік влаштувався, тому що мені треба було чекати, щоб поступити в інститут наш на кафедру театральної режисури, мені треба було чекати рік, і я влаштувався працювати тимчасово на рік машиністом сцени. Але просто я побачив, як працюють актори наші лялькарі, мені це сподобалося, і через півтора роки я перевівся вже на актора. І так, з 93-го року я вже працюю артистом-лялькарем. І я про це абсолютно не жалію, я навпаки дуже задоволений. Зараз вже наразі дослужився до звання заслужений артист України, що дуже приємно. Напевне, більша відповідальність, хоча почуваюся так само, як і до того. Звичайно, і буду і надалі служити. І так само, я думаю, всі наші актори з задоволенням працюють, тому що все-таки ми, якщо от взяти так по великому рахунку, є люди, котрі ходять на роботу і отримують гроші за ту роботу, яка не вельми подобається. Скажімо, стояти людині добу за станком – це одне, а отримувати гроші і задоволення від роботи, яка подобається, на яку вчився в інституті, скажімо, чи в театрі студії ходив. І якщо це тобі подобається, і ти за це ще й отримуєш гроші, і отримуєш ці оплески, тим більше оплески батьків і, що головне, дітей. А діти, як кажуть, це найбільш вдячний глядач, тому що вони, дітей, кажуть, не обманеш. Якщо актор грає погано, діти будуть шуміти. Діти не будуть дивитися нормальну виставу. Якщо актори грають вдало, якщо режисура вдала, так само сценографія і так далі, все музичне оформлення, тоді діти будуть гарно дивитися виставу, їм це подобається, і нам це подобається, і ми отримуємо масу задоволення від своєї роботи, як актори, ляльководи. Так, ми граємося в ляльки до цих пір, але правду кажуть, що актори-лялькарі, вони, напевно, не старіють ніколи. Тобто ми робимося старші, але в душі все одно ми молоді, ми діти, тому що ми бавимося ляльками, насправді, різними.
А ви, Андрій?
Ну, я що можу сказати? Мені взагалі теж пророчили після закінчення інституту, що я, ну, стану актором драматичного театру. От. Але, ну, я така людина, що мені цікаво щось нове. От. Я вже знав, да, ну, от це значить, я себе ставлю там на місце драматичного актора, що я можу, що я не можу, от, як я буду виглядати на великій сцені. А думаю, ну, в ляльковому театрі зовсім все по-іншому. І мені цікаво було навчитися. А ляльок, систем водіння, ляльководіння, їх дуже багато. І його, ну, не навчишся там за рік, два. Треба постійно, постійно от, себе якось заставляти, вчити щось нове. Мені це, наприклад, подобається в моїй професії, що я, наприклад, ще всього не подолав. Мені ще і з маріонеткою працювати, і ще з тростями. Ну, мені є куди ще і всім нам.
І всім нам <laughs> є куди рости.
От. Тому я такий, що, як то кажуть, любознательний. Мені потрібно постійно щось для себе нове відкривати, а, ну, в драматичному театрі для мене все от якось так, ну, простіше набагато. У нас, крім того, що треба співати, танцювати, треба вміти ще працювати з лялькою. То це, мені здається, це набагато важче. От, поставити драматичного актора на наше місце, ну, він не справиться з тим, що якби ми пішли, наприклад, і зіграли драматичну виставу, то, ну,
Без досвіду важкувато.
так.
Звичайно, треба пробувати все.
Отаке.
Більшість людей вважають, що театр ляльок – це для дітей. От чи намагаєтесь ви якось зацікавити і дорослих?
Ну, насправді так. У нас є і вистави для дорослих. Ну, якби в нас вважається, що ніби одна вистава для дорослих – це «Людина з Ла-Манчі», Дон Кіхот. За Сервантесом. Вистава йде майже 3 години, більше як 2,5 години з антрактом. Це суто вистава для дорослих, мюзикл у постановці Дмитра Нуянзіна, режисера нині вже Красноярського театру драматичного, драми і музики раніше, а в минулому головного режисера Брестського театру з Білорусі. Він здійснив цю постановку, хоча насправді ми вважаємо, у нас їх більше, тому що у нас є ще лісова пісня за Лесею Українкою. Звичайно, ми показуємо її школам, тому що в них є вони в програмі, але це здебільшого вистава для дорослих, бо це такий матеріал. Так само «Думи мої думи» – це теж вистава як для старшого шкільного віку середнього, так само і для дорослих. От уже, скажімо, вже їх три.
Лелеченя та опудало.
Лелеченя та опудало теж вистава більше така от для дорослих, так само і «Кому потрібне щастя». Там. Тобто в нас є вистави, які от дивляться, є вистави для сімейного перегляду, такі як «Бременські музики», «Буратіно», це вистави, скажімо, ностальгічна тематика, їх пам'ятають дуже добре ці казки, ці мультики, і ці фільми, батьки йдуть, ведуть своїх дітей, щоб показати, що це таке, щоб вони знали. Тому це вистави для сімейного перегляду, вистави для менших діток, такі як «Теремок», скажімо, «Колобок», і вистави для дорослих, для старшого шкільного віку. Тобто у нас досить, досить обширний репертуар. У нас більше 50 вистав у діючому репертуарі.
От ви вже давно працюєте в театрі ляльок. От цікаво, чи сучасна дитина, вона відрізняється від того, наприклад, ще комуністичного, можливо так сказати.
Розумію вас. Так, ну, звичайно, відрізняється тим, що зараз, ви ж бачите, що ми дивимося по телевізору і так далі. Якщо раніше діти чекали якогось мультфільма «Ну, погоді», тиждень, вони бачили, що в середу о 8-й там буде «Ну, погоді», то вони чекали тої середи, і цієї години зараз можна включити мультфільм на будь-якому каналі будь-який час і дивитися, <laughs> будь і вночі, я не знаю. От, тим більше комп'ютеризація, ігри, інтернет. Звичайно, це все добре, це пізнавально, це все, але трошки, да, звичайно, театру важкувато в наш час, можливо, тому що от діти більше, скажімо, прагнуть до цього мультимедіа, до цього всього комп'ютеризації, але тим не менше, ви знаєте, думали, що може буде і ще гірше, але тим не менше, все-таки діти багато йдуть, дітей, батьки ведуть все-таки от до театру ляльок, до театру драми. В театрі драми теж зараз дуже хороше посіщаємось, да? Ну, тобто в них багато глядачів, в нас теж аншлаги, у нас тільки вже коли літо приходить, звичайно, коли вже канікули, діти десь, хтось по селах, хтось кудись їздить відпочивати, то тоді вже дітей менше. А з осені і до літа це у нас сезон, фактично йдуть аншлаги, багато дітей. Новорічні ранки, коли вистави, прем'єри. Діти ходять. Вони ходять і на вистави, і тим самим вони і в комп'ютері собі встигають ще десь побавитись і так далі. Тому таким чином.
Побутує така думка, що є два види мистецтва – це цирк і театр ляльок, з якого люди ніколи не йдуть. Ви з цим згідні?
Люди ніколи не йдуть.
Так, ну з професією маю на увазі.
А, можливо. Ну, я з цим згоден, не знаю, як в цирку. Мабуть, що так, в нас так. У нас, ви знаєте, я от щодо нашого театру, я не знаю навіть людей, які пішли з професії. Були інші проблеми, коли люди переходили в інший театр, скажімо, ну, в Хмельницький театр ляльок, чи Франківський. А так, щоб лишати професію, ну, мабуть, що не лишали ніхто в нашому театрі.
Ви, пане Андрій, плануєте, не плануєте, чи хочете щось пробувати інше?
Ні, ви що, мене все цілком влаштовує. Мені ще вчитись і вчитись. От я себе зараз відкрив як керівника дитячої студії.
Як режисер.
Мені це подобається, це для заняття для душі. От, ну, тому і відповідний результат, так, і дітям цікаво, і мені цікаво.
Цікаво. Тим більше в нас зараз, скажімо, директор, він же художній керівник Володимир Іванович Данилюк, у нього політика така щодо нашого театру запрошувати різних режисерів, різноманітних, і молодших, і старших, і досвідчених з різних навіть і країн. Тобто і в нас експеримент, ну, значить, завжди на першому місці, не то, щоб на першому, але якби експеримент в нашому театрі це нормально. Тобто є вистави, експерименти незвичні, скажімо, авангардного плану, там «Снігова королева» чи «Бабусині пригоди» і там і інші. Тобто ми експериментуємо багато. Є класичні вистави, є експериментальні.
Тобто цікаво працювати, є куди розвиватися, є коли знаходити щось інше. Тобто інший режисер, інша вистава, і ми завжди щось беремо, їздимо часто на фестивалі, де дивимося інших так само акторів, режисуру іншу, різну сценографію, різні вистави, різні країни. Ми вчимося в них, вони вчаться в нас, отримуємо нагороди якісь. Ну, от я можу вам, в принципі, ще сказати з приводу цього року про наші нагороди коротенько. От, скажімо, перемогу у нас здобули наші актори, були на фестивалі у Черкасах. Фестиваль називався «Мережево казкове» і з виставою «Дюймовочка». В виставі грають двоє акторів, Олена Ткачук і Ігор Сторожук. Вони отримали значить, перемогу «Кращий акторський дует», у номінації «Кращий акторський дует». Тобто вони як акторський дует були кращі на фестивалі. Вони отримали цю нагороду. А також у нас перемогу здобула Світлана Хоменчук у всеукраїнському огляді конкурсів театрів ляльок прем'єри сезону 2015. Є такий огляд, це УНІМА організовується, вони переглядають всі вистави прем'єри сезону всіх театрів по Україні. От і вона перемогла у номінації «Найкращий дебют» за роль Лелеченя у виставі «Хто приносить щастя». У виставі «Попелюшці» 3 срібні дипломи є за виставу «Попелюшка». Це у номінації «Найкраща вистава для молоді і дорослих», це от як для сімейного перегляду. Окрім того, краща сценографія та ляльки, це художник Інеса Кульчицька, що робила цю виставу. І цікава номінація за кращу жіночу роль, актор Олександр Шило за роль мачухи. Це я. Роль мачухи, краща жіноча роль получив мужчина. Так, це, мабуть, там в Уніма вирішили посміятися і так нагородили. Отаке ще було у нас. От. Ну і, звичайно, про дебют вже ми говорили, на Ковчезі, о 8 на Ковчезі, це дебютували наші діти. Молодці.
Ну, а також цього року пішли на експеримент такий і взяли дітей з театральної студії на новорічне видовище.
Так, у нас снігурочки були, ми вирішили, що Снігуронька, вона по великому рахунку є дідусь Мороз, а Снігуронька це ж онучка. Тому внучка вона має бути, ну ми так подумали, а чому вона не може бути маленька дівчинка ніби? От у нас були дві Снігуроньки, ну тобто вони мінялися. Одна Снігуронька, а вони були дівчинка. У нас виходив дідусь Мороз і виходила дівчинка. Реально видно, що це не тьотя, не дівчина молода, а це така дівчинка собі, от, онученька. От цього року ми так вирішили, спробували і досить вдало, нам так здається. Ну, також ми їх долучаємо, от ми, скажімо, Небесна Колискова організовувала свій ювілей на Майдані. Ми теж якби в плані спонсорському, ми в костюмах ростових виступали з ними, там допомагали їм організовувати якби це свято. Теж. І діти теж з театр-студії теж одягали костюми і теж ходили з нами там серед нас. Вони вже нам рідні. От це як наша зміна, мабуть, вже на майбутнє. Тим більше це якби якщо вони виростуть в нашому театрі і будуть набратися досвіду, то це чудово, мабуть, здається, в Україні, мабуть, що і немає от в театрах таких студій, як в нас. Можливо, десь тільки я. Ми навіть і не чули, щоб десь так от було. Такі студії при театру ляльок.
От вашу роботу більшість, можливо, сприймають як відпочинок, але все-таки, от як ви відпочиваєте?
Як відпочиваємо?
Так.
Це ви маєте на увазі відпустку чи взагалі от на протязі року, як це відбувається?
Ну, взагалі, так, взагалі, от сам, ну, робота є робота, але все-таки є і, можливо, якісь захоплення, можливо, якийсь відпочинок такий.
Угу. Ну, мабуть, кожного по-різному. Ну, я люблю рибалку, <laughs> не знаю. Ну, почитати можна, звичайно, відпочити. <laughs> Як відпочиваємо? Ну, скажімо, коли якийсь ювілей чи день театру, ми можемо зібратися собі посидіти, поспілкуватися за келихом шампанського.
Про роботу.
Так, да, і зазвичай це виходить про роботу.
<laughs>
Коли хочеться поговорити на іншу тему, все одно <laughs> говориться про роботу. Відпочиваємо по-різному. Відпустці хтось кудись їде, хтось відпочиває вдома, хто як, Андрій.
Пан Андрій.
Ну, я теж більше люблю на природі відпочивати. Ну, а так, якщо з користю, то щось нове для себе або прочитати, або подивитися якусь нову виставу. От. Ну, а звичайно, у відпустку хочеться десь поїхати, відпочити.
Виїхати з Рівного трішки так, це так хочеться.
Так.
На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую вам за цікаву розмову і бажаю вам лише успіху, і щоб ще більше у вас було і дорослих, і маленьких поціновувачів.
Спасибі вам. Ми запрошуємо вас до нас, до театру «Ляльок».
Дякую вам.
Приходьте, будь ласка. Тим більше у нас незабаром буде нова прем'єра, яка називається «Маленька фея».
Так.
Просимо.
Дякую. На цьому у мене все. Побачимося за тиждень. Дочекайтесь, наступна зустріч буде не менш цікавою.